Бо у мене те, теж от виникло питання, коли, коли передали мені перелік, так, там написано адміністративно-культурний центр. Ну і там така сума, яка... М? Скільки, скільки?
Всього коштує шістдесят, але на цей рік вісім.
На цей рік, а всього коштує шістдесят мільйонів. Ну нема питань. Ви визначили такий об'єкт? Визначили. Ми спільно з вами йдемо на ризик, на ризик цього об'єкту. О, тому що, вкладаючи вісім мільйонів гривень, ми розпочинаємо цей об'єкт, але нам після цього треба мати гарантію, що своєчасно будуть надходити інші кошти, і ми не створимо черговий довгобуд. Це питання ризику.
Цей докір Михайла Папієва викликав у наших депутатів неабияке обурення, адже вони були впевнені, що внесли у перелік цю споруду лише на догоду керівництву. Тому саме після цього почалося з'ясування стосунків, не дуже приємне для всіх.
Дуже довго нас запевняли в тому, що ми повинні піти на це і побудувати цей, цей адмінкорпус. Тепер виявляється, і, ми, і нас боліло те питання, що ми не були впевнені, що він буде добудований, що ми не отримаємо довгобуд. Але в зв'язку з зверненням профсоюзів енергетиків, яких підтримала адміністрація, нас довго убіждали, і ми повірили їм.
У нас профсоюзи є енергетика?
А тепер, значить, а тепер, а тепер ми чуємо іншу, іншу інформацію.
Яка позиція профсоюзів, Володимир Петрович?
Прийняли рішення звернутися тоді до обласної адміністрації про те, щоб кошти пішли на місто і разом з тим, щоб був побудований в місті культурно-адміністративний центр. Тому що дійсно сьогодні навіть ті свята, які проводить нас вісімсот енергетиків, проводимо свята кожен по своїй станції, а якесь спільне, щоб було, що об'єднувало громаду, у нас поки що в місті немає. Тому той раз, коли на тій зустрічі ми говорили про цей центр.
Ви ж були на сесії, ви ж запевняли, що так буде правильно. Значить, ми правильно проголосували.
Ну, виходить, що а, а, а зараз я вже не впевнений, що ми правильно.
Ну все, то в чому діло?
Ні, я ж, шановні колеги, я ж вам задаю прості питання.
Ну то в чому ж?
Отут сидить ще Ворошан Дмитро Тимофійович, так? От, у якого теж є свої об'єкти, так? Я вам задаю прості питання. Шановні колеги, я готовий підтримати кожну позицію, яку ви визначите. Визначили адміністративний корпус, адміністративно-культурний центр. Питань нема, я двома руками за, і я поставив свій підпис в цьому переліку. Але коли до мене звучить зараз від однієї панянки, так, звинувачення, що влада сьогодні не хвилюється сорока восьма ліфтами, то я ж віддав це питання вам же. Я кажу, шановні, але сорок, немає там сорока восьми ліфтів.
Ви праві, там.
Можна ж було зробити, хорошо, там вісім мільйонів, шість мільйонів, щось на ліфти, щось туди, але передбачте, це ж ви все моделюєте. Якщо визначилося пріоритет для вас адміністративно-культурний центр, питань немає, я разом з вами буду шукати ці гроші.
Але знайдіть тоді, звідки ліфти робити. Дмитро Тимофійович, по, по вашій лінії, по вашій лінії, ви перелік дивилися?
Дивився, значить, але в нас одне питання – гнати ту фірму, яка є сьогодні, яка виграла той тендер. Ця фірма ніколи не зробить тої роботи, а Свемон Захід, та, значить, вона Свемон Захід, вона Львівська, ви ж самі казали, що треба, у нас в Чернівецькій області є серйозні спеціалісти, серйозні фірми, і треба розбити той тендер на чотири-п'ять лотів, бо там на сорок мільйонів, значить, вони поки зробили склад труб під землею.
Це яка фірма? Як? Свемон?
Значить, поэтому е, нужні ті кошти, які ми переліку забили, і сьогодні край треба реконструкцію робити, очисних споруд, насосних станцій, самого водовода, але це фірма, яка прокладає е, кабель зв'язі, а не е, цю роботу. Значить.
Микола Васильович, а ви ж спілкувалися з Свемон Захід. Яка в них зараз позиція?
Петро Тимофійович, будучи заступником міського голови, якраз і спрямував цю фірму на виконання цієї роботи.
Ніякої позиції.
Але тепер, значить, є позиція інша. Значить, давайте ми свідомо до цього підійдемо, якщо виконання...
Не я її спрямував, а Рачинський, а я її хотів відогнати давним-давно.
Давайте, ви задали не те питання і зводимо з дро... Ми ж пішли по-іншому, що ми заблукали з переліком. Давайте розберемося, що ми заблукали, Михайло Миколайович, і депутати бояться сказати, що їх запросили в це спонукання. Тут же ж убіждали їх. І я не міг уже нічого спрямувати по-іншому, бо я говорив, що побачите, що вам цю автобіографію прочитають по зворотньому. Отак це зараз відбувається. Так що ж ви хочете? Ви ж прийняли його. Правильно Михайло Миколайович каже?
Я думаю, що шістдесят мільйонів на цей центр нам не треба, нам треба три мільйони реконструювати старий, значить, так сказати, і хватить на ліфти і на все.
Це механізм.
А від цього об'єкта відказуються. Я думаю, що колеги депутати підтримують.
Ну та ж ви переубіждали всіх, Дмитро Тимофійович.
То, значить, так сказати.
Ви ж всіх переубіждали.
Бо нас так убідили. Нас так убідили. Значить, нам конкретно сказав, що Володимир Іванович Куліс сказав, що якщо не будете строїти адміністративний центр, значить, денег вам не дадим.
Ми тепер отримали.
От і все. Треба називати речі своїми іменами. Більше того, що він сказав, у нього фірма є, яка буде будувати. Ну, значить, кажіть правду. Кажіть правду так, як воно є. Кажіть правду, як є. І нам, значить, Володимир Петрович прийшов, взяв, взяв голова профсоюзу і сказав, що ребята, значить, так сказати, сказуй назву, якщо треба.
У мене, може назвати Може назву, може назву фірми, може, може назву фірму скажете? Може на, скажіть назву, скажіть назву фірми.
Сказуй. Значить, а то ви, значить, тут все депутати винуваті, значить, так сказати, во всьому.
Це, це я вам казав. Це я вам казав.
Не вступайте в
Вам титульний об'єкт треба мати, щоб ви могли просто, коли вас спитали би, шановні, а де ж ці гроші? Ну що, показувати ці труби Свемон Захід, так? І викопувати їх, і продавати третій раз. Воно ж, воно вже навіть не смішно буде. Вам треба показати якийсь об'єкт титульний і поруч з ним не забути про те, що ліфти треба робити,
На мою думку, найкращим титульним об'єктом було процвітаюче місто енергетиків. Якщо ми збудуємо за шістдесят з лишнім мільйонів культурний центр і при цьому будемо мати занепалі обвалені будинки і непрацюючі ліфти, то грош нам ціна. І ніхто нас не підтримає, не похвалить за раціональне використання коштів із титульних розподілів. Справа в тому, що ми працюємо як депутати вже третій рік, і коли ми переглядаємо і затверджуємо титульний перелік, нам весь час говорять, вибачте, я буду щира відверта, тому що вже неправда просто пече очі. Нам весь час говорять, як сьогодні вже згадували, хто заказує музику, той і платить. Нам говорили, от вам, хто платить, той заказує музику, вибачте.
Ні, хто платить, той заказує.
Нам говорили, от вам потрібно ввести в титул такий-то об'єкт, тоді ви отримаєте гроші. Якщо той об'єкт не введете, гроші не отримаєте.
Ну, мені складно уявити сміливість тієї людини, яка почала би мені такі речі говорити. Ну, от я ще жодної не бачив, щоб для нього це добром завершилося. Е, я ніколи, ніколи не сприймаю якісь нав'язування, якісь, е, якісь такі речі лобіювання. Ні по відношенню до себе, ні як сам по відношенню до когось.
Говорили, сперечалися ще багато і на різні теми, вирішували і долю спільних з районом об'єктів – сміттєзвалища, кладовища, дитячого оздоровчого табору «Лісова казка» та іншого. А голова Сокирянського ер де а намагався довести, що йому Новодністровськ не потрібний. Доволі в оригінальний, як на офіційну зустріч, спосіб.
Всі ці сказки, от я читаю в пресі, і це ж ваші пишуть, навіть знаю, хто пише коментарі, що от, е, е, що е, козак хоче забрати місто Новодністровськ. От подивіться, я на ідіота похожий?
Хто вас знає?
Ну, вроді візуально, ідіоти ж видно візуально, так? Ну як ви думаєте, мені ваші ліфти і криші треба?
Да, ну у вас рівень культури, конечно, серйозно.
Отака розмова, хоч і неприємна, але, мабуть, корисна.